Ми є хлопці, хлопці-олігархи.
Вадим Владиславович Новинський – українсько-російський православний олігарх-нардеп. Його називали найбагатшим після Ахметова. Тепер він шостий у рейтингу сотні найбагатших українців журналу «Форбс» за минулий рік. Народився 1963-го у місті СтАра РУсса Новгородської області Росії. Закінчив Академію цивільної авіації в Петербурзі. За фахом – інженер систем управління. Після інституту Новінського направили в Петрозаводський авіазагін, де він працював авіадиспетчером. Невдовзі повернувся в стіни рідної альма-матер. Наприкінці 80-х, початку 90-х займався науковою діяльністю на кафедрі систем управління. Згодом працював у Центрі перспективних досліджень, теж у Петербурзі. За даними російського «Форбса», на початку тих таки 90-х Новінський організував хитромудрий бізнес за ось такою схемою. Купував у Карелії газетний папір, продавав його в Болгарії, а на виручені кошти закуповував в Україні запорожці і продавав їх в Карелії. З Україною Новинського пов'язували не лише запорожці, а ще й любі друзі. Олігарх товаришував з послом Росії в Україні Віктором Черномирдіним, який навіть називав його своїм сином. А ще мав дружні стосунки з другим президентом України Кучмою. Також Новинський брав участь у благодійних проєктах третього президента України Ющенка. А травневі свята 2013-го провів разом з четвертим президентом-втікачем Януковичем в Криму. На півострові легітимний рекламував Новинського кримським верхам, демонструючи, хто тепер старший по Криму. А ще в різні часи він був партнером олігархів Коломойського, Ахметова і Пінчука. Загалом ще 99-го Новинський запустив бізнес в Україні, заснувавши компанію «Smart Group». На сьогодні це вже «Smart Holding», в сферу інтересів якого входять гірничо-металургійні комплекси, суднобудування, машинобудування, аграрний сектор, добувна промисловість, нерухомість, фінанси і страхування. А ще товстосум фінансово підтримує Києво-Печерську лавру і має тісні зв'язки з ієрархією Української православної церкви Московського патріархату. Новинський – неприхований носій русского мира. Бізнесмен був одним із спонсорів та учасників паломництва любителя страусів Януковича на Новий Афон 2012-го.
Основа всего, еще раз, воспитание в семье и воспитание детей вере православной. Будет вера, тогда у них будет основа в жизни. Всегда. Не образование. Образование самое главное. Для меня, я считаю, главное — это вера православная. Чтобы детей воспитывали в православных традициях.
Тому й не дивно, що Новинський – моралізатор ще той. Він проти абортів.
Аборт – это страшная беда. Ну, фактически это убийство. И самое главное, убийство некрещенных детей. Они еще когда в утробе, еще не сподобились креститься, и вдруг душа у них уже, ну, прерывается все. Это страшное дело. Надо запрещать Официальные вот эти все аборты будут отлавливать и сажать тех врачей, которые это делают.
За часів правління Януковича Новинський отримав українське громадянство. І не просто так, а як особа, яка має визначні заслуги перед Україною. Маючи український паспорт, росіянин подався в нардепи. До Ради, як самовисуванця, його обрали севастопольці. В Раді приєднався до регіоналів.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України, дбати про благо вітчизни.
У кріслі нардепа відзначився голосуванням за драконівські закони 16 січня. Після розстрілів на Майдані 20 лютого в кулуарах екстреного засідання Верховної Ради очевидці зафільмували палку розмову Порошенка з Новинським. Тодішній регіонал звинуватив Порошенка в причетності до розстрілів.
Я сказать, что ты еще меня обвинил, блядь. Христа на тебе нет. Сука, православный. Я виноват в том, что людей 70 положили. Я виноват, что 70 людей положили. Ты вот этому человеку скажи. Я виноват, с трибуны кричал. Я с трибуны кричал, блядь, люди, блядь, берите зброю. Я лично с трибуны кричал, чтобы ни одного человека не допустить убийств. У тебя рот раскрывается еще, блядь, говорить.
Після Євромайдану він повернувся в парламент разом з опозиційним блоком. Як і годиться українському олігарху, в орбіту інтересів Новинського входив футбол. Саме входив, адже після анексії Криму олігарх припинив фінансувати футбольний клуб «Севастополь», почесним президентом якого він був. Про свою присягу нардепа щодо оберігання суверенітету України олігарх, певно, призабув. Адже він не знає, чи треба повертати Крим Україні.
Котлету.
Когда вернем Крым? Вы же были народным депутатом, представляли Крым когда-то. В прошлом созыве.
Настя, это вопрос власти. Нет, это вопрос, в первую очередь, к власти, которая Крым отдала.
Его нужно возвращать Украине, как вы думаете?
Ведь нужно, ну,
Или уже стоит его оставить в России и не трогать этих людей?
смотрите, ведь что такое Крым? Это территория или люди? Надо ответить на вопрос.
Люди, наверное.
Это люди. Если люди, надо у них спросить тогда. Но я согласен с тем, что все должно происходить по закону. Я не думаю, что этот вопрос закрыт. И нужно сделать все для того, чтобы Крым, ну, скажем так, возвращен. Я не то что не верю в это, но очень мало шансов что-то здесь сделать.
А ще Новинський – спортсмен, майстер спорту з вільної боротьби. Володіє феноменальною пам'яттю. Його підлеглі згадують, що бізнесмен пам'ятав цифри з накладних з точністю до тисячних. Особисте життя нардеп на показ не виставляє. Відомо, що в нього є дружина і четверо дітей, троє спільних і пасинок. З кінцями до України Новинський не перебрався. Живе на два міста – в Києві і Петербурзі.